Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні нова забавка. Ми вже сьогодні такої серйозної роботи робити не будемо. У нас сьогодні полягає робота в новому інструменті. Будемо збирати новий інструмент. А новий інструмент у нас, давайте так, домкрат, підйомник, або як його ще називають, от, Transmission Jack півтонни від фірми CarMax, модель MT06053. Комплектація, давайте так, приходить ось такі лапики між собою скручуються. Коліщата металеві, суцільно металеві, на опорних підшипниках. Циліндр, лапа для накачування. В принципі, тут величезної інструкції не треба, книжка додається. Зараз ми його скрутимо і тоді подивимося. Давайте почнемо з того, що треба прикрутити, напевно, стойки до самого домкрата. З менших болтів прикрутили 4 сюди, аби схопити лапу. Зараз закручуємо коліщата. Ставимо, скажімо, всю цю ботву на коліщатка. В комплекті у нас іде шайба і гайка. Так, скрутили коліщатки. Тепер у нас це діло катається. Зараз приготували штифти, які у нас мають стопоритися ось тут і ось тут. Пружина та лапа, а лапа в Володі в руках. І встановлюємо все це сюди. Так. Пружинка, шайбочка, штифти і пупсичка. Так, закручуємо. Чикс. А, ти вже накачав. Не? І, як бачимо, піднімається, качається. Відпустили, падає. І знову закрутили. Так, зараз ще крабик. Давай краба. Давай краба. <laughs> Все. Ось такий о CarMax. З Польщі привезений. CarMax 24 PL. Все, більше нічого рекламувати не буду, тому що не знаю, як він буде служити. Дай Бог, щоб служив.
Так, йде от така інструкція, тут все є збірка, звичайно, що тут болтики, бачите, намальовано, що воно з одної сторони, ну, щоб ви розуміли, з другої сторони гаєчки. В принципі, схема відносно нормальна, по ній можна спокійно збирати. Тому якось так. Посилання на продавця однозначно дам внизу під відео. Скажімо так, ця ціна у нього, ну, скажімо так, у нас в Україні найдешевша. Без перекупів, без перепродажів, тим паче таких як інші платформи. Тобто ціна те, що треба. Придбаний він за 4,5 тисячі гривень, щоб ви зрозуміли. Модель вже бачите, яка, можете погуглити, скільки CarMax цієї моделі коштує в інших площадках. Наразі всім дякую, всім па. В процесах, відосах можете дивитися, як ми нею будемо користуватися.